Доброго дня, це Яна із Зроби Сама .com.ua, і ви дивитесь рубрику «Під мікроскопом». Сьогодні ми будемо знайомитися із новим інструментом від компанії Spellbinders під назвою Tool n One. Це інструмент, який допоможе вам дістати усі ці маленькі, дрібненькі негативні залишки, які залишаються у ножах під час висічок. Інструмент Tool n One можна перекласти як або Tool number one, тобто інструмент номер один, або Tool in All in One. Інструмент, який містить багато інших інструментів в собі. Мені здається, що другий переклад буде таким більш доцільним і більш влучним. Отже, з однієї сторони цього інструменту маємо ось такий, так би мовити, йоршик, який крутиться і ковзає. Ворсинки тут доволі міцні, так би мовити, і з допомогою їх можна діставати ось ці маленькі дрібненькі залишки паперу із ваших ножів. Я вам це продемонструю буквально за декілька хвилин. А з іншої сторони маємо шило, допомогою якого можна, знову ж таки, діставати ці маленькі дрібненькі залишки паперу у ножах, або ж використовувати як звичайне шило, тобто можна проколювати ним отвори, робити отвори для брадців і таке інше. Шило містить такий маленький захисний ковпачок, який захистить ваші руки і не дасть вам вколотися ось цим шилом. Інструмент розкручується. Ось, і всередині маємо ось такий слот для зберігання маленьких насадок. Тут маємо також таку маленьку лопатку. Ця лопатка також допоможе вам витягти висічки із ваших ножів, адже іноді бувають такі висічки або такі ножі, і з яких дістати вирізаний елемент досить для того, щоб змінити насадки. І це такий досить хитрий тут прийом, мені довелося зупинити відео і трішки поекспериментувати. Отже, що робимо? Натискаємо на ось цей верхній елемент, легенько витягуємо і вставляємо іншу насадку. Все, вона тепер надійно закріплена. Тобто потрібно натиснути і витягнути, і відпустити. І знову натиснути, вставити і відпустити. Просто витягувати не потрібно, крутити щось також не потрібно, потрібно всього лише натиснути. Отже, маємо ось такий інструмент, і давайте тепер подивимося, як він працює. Я зазвичай усі свої ножі ніколи не чищу після того, як виріжу ними. Я чищу їх лише тоді, коли починаю використовувати знову, і тому в мене вже тут є така невеличка купка зібраних ножів від Spellbinders. Отже, що робимо? Кладемо ніж зворотньою стороною до себе і ось цим інструментом, цим таким йоршиком, просто їздимо по ньому, і він легесенько дістає усі ці дрібні залишки паперу із ножа. Це набагато швидше, ніж просто сидіти і там шилом виколупувати кожну, залазити шилом у кожну дірочку і діставати таким чином ці залишки. Отже, ось цей ніж інструмент почистив чудово. Давайте почистимо також ще й інші ножі.
Так, усе дуже-дуже просто. Єдиний мінус – він страшенно смітить на вашій робочій поверхні. Можна це робити над смітником, проте мені здається, що залишки паперу будуть летіти і відскакувати у різні боки, тому, можливо, ви насмітите навіть навколо своєї робочої поверхні. Ось. І якщо щось десь застрягає і не хоче вилазити, з допомогою цього інструменту можна швиденько вчепити шило. Так. І ось цим шилом вже дістати ті інші залишки, які не дісталися першого разу. Так, а ось цей інструмент лопатку можна використовувати для того, аби дістати детальні висічки із ножів. Ось тут у мене, наприклад, є елемент, який прорізався, але частина його все ще застряла у ножі, тому можна легенько ось так піддіти і легенько відділити висічку від ножа, не пошкодивши її. Ну що ж, на сьогодні це все. Я сподіваюся, що це відео вам сподобалося і ви дізналися для себе щось нове про інструмент Tool n One від компанії Spellbinders. Дякую за перегляд, до наступних зустрічей!